Дмитро Герасимчук програв черговий суд стосовно захисту своєї честі, гідності та ділової репутації. Нагадаю, що Герасимчук подав три позови проти мене, газети «Ліца» і правозахисника Орлівщини Олексія Прокопенко за публікацію начебто недостовірної інформації, яка плюндрує його честь, гідність і робить його життя нестерпним. Йдеться про наше з Олексієм Прокопенко журналістське розслідування стосовно загибелі двох людей в каналізації селища Меліоративного, які задихнулись фекальними газами. Причиною стала відсутність на підприємстві індивідуальних засобів безпеки. Каналізація обслуговується сімейним підприємством Герасимчуків «Комсіті», і вона повністю контролюється комунальним царьком Новомосковського району Дмитром Герасимчуком. Оформлено на його мати Поліну Герасимчук, разом з якою вони змагаються на фіктивних тендерах у Прозоро за мільйонні комунальні подряди. Йшлося про те, що друга смерть молодої жінки сталася через 2 роки після першого випадку. В неї залишився чоловік, учасник АТО, та двоє дітей – 13-річна донька та 19-річний син, який наразі служить в ЗСУ. І сталося це через безкарність злочинців і бездіяльність правоохоронних органів, які затягували, не розслідували належним чином і, схоже, що врешті-решт закрили справу. Корупція вбиває, саме так було сказано в статті, і вона забрала ще одне життя. Герасимчук увімкнув дурня і подав до суду, поскаржившись на те, що він не має відношення до Комсіті, і вимагав спростувати статтю і стягнути з мене 50 тисяч гривень моральної шкоди та адвокатських послуг. Для свого захисту він найняв дорогу адвокатську контору «Цитадель», яка блискуче програла два позови, а третій Олексія Прокопенка також відхилено ухвалою суду від 18 жовтня, якою він залишив позов Герасимчука без розгляду. Програні судові справи про захист честі і гідності – яскраве свідчення, що нема у Герасимчука ні честі, ні гідності, ні совісті, ні моралі. А з вкраденими у людей мільйонами він чудово спить по ночах. Протягом цього часу відбулося ще багато подій. Так, 3 лютого цього року обласне СБУ провело обшуки в Піщанській сільській раді на підприємстві Комсіті, в помешканнях голови Піщанського ОТГ Сергія Тищенко та помешканнях родини Герасимчуків з села Орлівщина. Згідно кримінальної справи, вони звинувачуються у розкраданні надр, диверсійній діяльності та державній зраді. СБУ встановила, і це зазначено в ухвалі суду по справі 204 1593 23. А саме, що організатором злочинної схеми є депутат Дніпропетровської обласної ради від партії «Слуга народу» Дмитро Герасимчук, уроженець міста Дніпро, а також те, що він є фактичним власником товариства «Комсіті». А 3 серпня 2023 року в каналізації «Комсіті», підприємства, яке він повністю контролює, у фекальних газах задихнулась і померла ще одна жінка, співробітниця цього ж підприємства. Непокаране зло поширюється. Але дивно те, що попри всі кримінальні справи, обшуки СБУ і війну, врешті-решт, Герасимчук продовжує захоплювати район. Тишком-нишком під його контроль вже перейшла вода в Новомосковську, і згодом він забере водопровод і каналізацію в Піщанці. Я не кажу «віддадуть», тому що ні Тищенко, ні депутати нічого не вирішують, це порожнє місце. Вони маріонетки Герасимчука. І навіть СБУ не може його зупинити. Що ж це за країна така? Гинуть люди, занепадає громада, а жадібні істоти дерибанять гроші, як скажені. А журналістам і громадським діячам закривають рота судовими справами. Не працює нічого. Нема справедливості, нема правоохоронної системи, нема правосуддя. І все більше військових, що повертаються з війни додому, доходять простої думки, простого рішення. Якщо бачиш перед собою ворога, його треба вбивати.
Друге, приймаємо рішення заборонити виділення будь-яких коштів. Якщо сьогодні мало людей, дівчат, приведемо завтра більше. Заборонити будь-які виділення взагалі без рішення громади. Це раз. Далі, тихіше, тихіше, почекайте секундочку, секундочку. Друге, саме основне і саме правильне. Всі кошти, далі. Я там почув, прочитав, вчора мені дівчата скинули рішення якесь СБУ. Слухайте, блядь, ви що тут поохерівали? Яке, блядь, рішення СБУ? Мер Черкас, Хмельницького виставляє Дніпропетровська, навіть дрони в які частини йдуть. Без жодних проблем. Ви тут чешете, засекретили рішення, щоб я цього бреда не чув. Вообще цього бреда. Блядь, отвечаю, просто хочеться вже прийти кинуть гранату. Ну це ж ви не шуткуйте.
В цьому контексті згадується недавній інцидент з гранатою на сесії.
Подивіться на ці зажерлі рила. Один в один наша сесія.
Рішення прийнято, 20 за. Слідуюче рішення я пропоную секретарьові зачитати.
Слідуюче у нас рішення про умови оплати Керецьківського сільського голови. Так, відповідно до статті 21 Закону України про службу в органах виплачувати сільському голові Мушка Михайлу Михайловичу надбавку до посадового окладу за високі досягнення у праці у розмірі 50% з урахуванням надбавки за ранг та вислугу років, так, допомогу для вирішення соціально-побутових питань та допомогу на оздоровлення при наданні щорічної основної відпустки у розмірі, що не перевищує середньомісячної заробітної плати, винагороди та інші виплати, здійснювати преміювання сільського голови щомісячно в розмірі 100%.
Слухай, бодай ні одної не було премії, розумієте чи ні? Не мені. Ви ся всі борете, ви починаєте всі.
Бо Сергій Михайлович виступать цілий день. Маленько дайте другим слово.
Та ніхто не хоче говорити, всі чемні такі, я ся не виспав, наприклад. Я цілу ніч думав, а що зробити? Та й дорадився, думав, сяк не може бути просто далі, розумієте чи ні? І ви так, я не знаю, ви зомбіровані справді всі. Я навіть не розумію, чому. Коли голосуємо вже?
Сергій Михайлович,
Ви об'ясніть з цифру, блядь, з тих грошей, що проголосуєте? Укажіть свої табеля, кілько ви грошей дістаєте. Ви ж не вичиталися за звіт, ви не вказали, кілько грошей ви.
Є ще в когось питання?
А питання є, ну, що?
Шановні депутати, я хочу сказати, Михайло Михайлович, 150% то забагато.
Давай.
Я вам скажу, 45 тисяч, ви самі, 45 тисяч на місяць.
36 тисяч.
Чуєте, 45 тисяч на місяць. Чуєте, 45 тисяч нараховується голові.
36 тисяч на руку.
Умножайте мені на 14 місяців.
Може бути добрі, може я.
Ні, ну не помножте, людям. Та ви
А чому то так?
А А чому?
Мож я?
Чекайте.
А мож я?
Оздоровчий та й 13.
Вони сидять вальяжно, вони ігнорують людину, їм начхати на його думку, вони вже все вирішили. Це скотобаза. Вони навіть гірші за скотів. Скотина не з'їсть більше, ніж їй потрібно. А ці жеруть в три рила, гребуть під себе так, нібито будуть жити вічно. І тут прилітає граната. В них атрофірувалось все. Честь, совість.
І навіть інстинкт самозбереження. І тому, коли прилітають гранати, вони навіть не поворушились. Вони навіть не зрозуміли, що відбувається. Це повна деградація. Мізки повністю розчинились і залишився тільки хватальний і піднімальний рефлекс. Мене запитують, чому ми перестали писати, знімати сесії, коментувати рішення. Я скажу відверто. Ми, громадські діячі та активісти, десятиліттями боролися за справедливість в своїх громадах в законний спосіб, намагаючись щось змінити в судах, на сесіях, на виборах. Але в нас нічого не вийшло. Ми втомились і ми здалися. Тепер я особисто мовчки спостерігаю за тим свавіллям, яке відбувається. Але схоже, що за нами приходять люди, які будуть вершити справедливість у свій прямий, зрозумілий їм спосіб.
Незважаючи на нелегкий час, ми плануємо втілювати в життя нові проекти, робити все належне, щоб кожен почувався в рідному краї затишно і комфортно. Адже коли є порозуміння і єднання, будь-які проблеми вирішуються ефективно.